Всім привіт! Мене звати Анна. Та сьогодні я б хотіла з вами поділитися цікавими фразами та словами з німецької мови. Наприклад, якщо ми хочемо привітатися офіційно, ми можемо сказати Guten Morgen, Guten Tag чи Guten Abend. Це все переводиться як доброго ранку, доброго дня та доброго вечора. Та якщо ж ми хочемо сказати неформально, ви можете сказати Hallo чи Hallöchen. Та також ви можете почути на півдні Німеччини Servus чи Grüß Gott. Таке розповсюджене привітання тільки в Баварії. На півночі Німеччини ми можемо почути Moi-moi чи Moi. Це також привіт. Коли ж ми привіталися, ми можемо запитати, як справи. Wie geht's чи Wie geht es dir чи офіційно Wie geht es Ihnen, як ваші справи. Коли у вас запитали, як справи, ви можете відповісти Gut чи Nicht so gut. Також ви можете сказати Prima, toll чи schlecht, mies чи, як нам відоме, Scheiße. Також, якщо у вас запитали, як справи, ви відповіли, ви можете сказати und dir, а у тебе, чи und Ihnen, а у вас. Також хотіла б з вами розглянути ситуацію в магазині. Наприклад, ви прийшли в магазин одежі та не бачите ціни. Підійдіть до консультанта та запитайте «Was kostet das?» Скільки це коштує? Тому що якщо ви підете на касу та не побачите ціну, у вас просто очі на лоб вилізуть. Коли ви вже на касі, вас можуть запитати «Brauchen Sie eine Tüte?» Чи потребуєте ви пакетика? Е, також, коли ви вже маєте розраховуватись, вас запитають Zahlen Sie bar oder mit Karte? Це е, ви хочете розрахуватися готівкою чи картою? Коли ви вже розрахувалися, вас запитають Brauchen Sie einen Bon чи Brauchen Sie einen Kassenzettel? Ви потребуєте чек? Та також ви можете почути Danke, schönen Tag noch. Дякую, гарного вам дня. І ви, як ввічлива людина, можете сказати Danke, gleichfalls. А якщо ця подія відбувається в п'ятницю, ви можете почути Schönes Wochenende. Наскільки часто ви чули фрази Mal sehen та mal gucken? Ці фрази переводяться як «подивимося». Наприклад, Treffen wir uns heute? Mal sehen. Зустрінемося ми сьогодні? Ну, подивимося. Такі фрази можна почути тільки від нерішучих людей.
Тепер давайте розглянемо ситуацію в транспорті. Наприклад, ви їдете в автобусі, він забитий як оселедець в банці, а вам треба виходити. Ви можете сказати Darf ich mal durch? Чи Darf ich mal vorbei? Можна мені пройти мимо? Чи можна мені пройти скрізь вас? Та також, якщо ви сидите біля віконця та біля вас сидить людина, ви можете сказати Entschuldigung, ich muss aussteigen. Вибачте, та мені треба збиратися. Якщо ви живете в Німеччині, наскільки часто ви чули та бачили слово «los»? Але ці три букви в собі нічого страшного не приховують. Наприклад, losgehen, losfahren та loslaufen. Losgehen переводиться як відійти, losfahren переводиться як від'їхати, та loslaufen переводиться як відбігти. Наприклад, ви говорите зі своїм другом та бачите, що у вас час вже підходить, ви можете сказати «Ich muss los», мені пора йти. Та хотіла вам розказати коротенький факт про роботу. Тут взагалі всі роблять до шести та семи годин. Далі в них йде Feierabend, Feier – свято, Abend – вечір. Та після того вони дуже часто ходять з друзями на гулянки та коли цокаються, кажуть «Prost». Це, як по-нашому, за здоров'я. Та також давайте вже і поговоримо про прощання. Якщо ви хочете офіційно сказати, ви можете сказати Auf Wiedersehen, до побачення. А якщо ви хочете сказати неформально, ви можете сказати Ciao чи Tschüss. Та також вони дуже часто говорять bis bald, bis gleich та bis später. Ці всі три фрази означають одне – до скорого, але використовуються по-різному. Наприклад, bis gleich ми використовуємо тільки коли ми знаємо, що побачимося зі своїм другом через пару хвилин. Bis später ми використовуємо, коли ми не знаємо, коли ми побачимося, але в цей день ми точно побачимося. Та bis bald ми використовуємо. Ми не знаємо, чи сьогодні, чи завтра побачимося, але ми знаємо, що точно побачимося. На цьому було все. Я надіюсь, вам цей матеріал сподобався. Якщо було щось вам незрозуміло, пишіть в коментарі, ми це все обсудимо. Всім bis bald!